То давайте, я думаю, що таких схем є багато, на жаль, в Телеграмі, так? Можливо, якихось три основних поради або три ключові ознаки, як розпізнати, що до тебе ти натрапив на шахраїв, так? Щоб люди точно знали три основні ключі або більше, які діють при схемі шахрайства в Телеграмі, та й не тільки, взагалі в соцмережах.
Ну, найперше, на що ми завжди звертаємо увагу, що люди починають спілкуватися з незнайомцями, вони мають фільтрувати все, що відбувається, для чого ця особа з ними починає спілкуватися, що вона їм пропонує, які є її мета та результат. Бо факторів є багато і вони є різними. Для чого спілкуватися особі, яка має умовно там 40-50 років, так, і писати дівчині чи хлопцеві років 12-13, це вже якось виникає трішки багато різноманітних сумнівів. Також є багато підставних фотографій і все решта, що за екраном може сидіти одна особа, а аккаунт, її аватар може бути зовсім іншим. В першу чергу задавати також, якщо вже так виникає, що хтось додається чи додається якась група, ну, групи ми взагалі не рекомендуємо приймати участь в обговоренні чи ще щось, якщо особа не знає, що це, яка це група, вона не мала ніколи до цього дотичності. Якщо це є чийсь особистий індивідуальний профіль, спитати, звідки ця особа знає дану особу, чому вона вирішила з нею поспілкуватися. Також можна і вийти на відеозв'язок, чим є досить таким хорошим способом зрозуміти, хто саме по той бік екрану з тобою говорить. Так, зараз можна сказати багато, там в нас є штучний інтелект, який можна співставити і все інше. Ні. Воно також працює і працює насправді, бо неодноразово бували і в нас такі ситуації, в наших знайомих, що додаються друзі, пропонують <clears throat> різну роботу, ти пробуєш вийти на відеозв'язок, особа на нього не виходить, вибач, я зайнята, я зараз не можу, я працюю і все решта. Да, окей, давайте через годину, через дві. Та ні, навіщо, для чого, ми можемо просто переписуватися. Це такий момент. Стосовно підлітків та неповнолітніх, ми завжди рекомендуємо звертатись до дорослого, до людини, яку ви довіряєте, ваші батьки, хресні, опікуни, будь-хто з дорослих, кому можна довіритись, з кимось порадитись. Ми не говоримо про те, що потрібно все розказувати навколо, що відбувається, показувати кожну переписку, але дорослі мають право про це знати, з ким спілкуються їхні діти, щоб вони можуть також порадити, як діяти в тій чи іншій ситуації. Якщо відчувають небезпеку, якщо їм скидують незрозумілі посилання, якщо їм скидують незрозумілі повідомлення, співпраця з ворогом нашим, ми рекомендуємо і не то, що рекомендація, а прохання звертатися зразу до відповідних органів.